Мама, матуся, тату, татусю — це створені Богом люди для того, аби мали все і були зігріті любов'ю.
Але дуже часто ми, діти, забуваємо, що мама і тато – це також живі люди, які потребують любові.
Бог дав нам їх не лише для того, аби вони допомагали нам, але щоб і ми допомагали, слухали і поважали їх, поважали наших батьків.
Перша заповідь з обіцянкою, яку дав нам Бог: шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дав тобі.
А також, діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Ефесянам 6:1.
Але чи ми робимо згідно цим словам?
Чи хоч би намагаємось?
Сьогодні наша промова нехай в першу чергу постукає до наших дитячих сердець і змусить задуматись вас.
Ясним сонцем світиться, палає, виграє, немов веселки бар. Це чудове ніжне слово «мама», і воно завжди є поруч з нами. Мамо, рідна матінко, матусю, найрідніша на усій землі. Я до тебе щиро пригорнуся, допоможеш ти завжди мені. І слова твої мене втішають, і усмішка ясна бадьорить. Ти найкраща в світі, я це знаю, і з тобою добре в кожну мить. Милий Боже, дякую я щиро, що у мене є чудова мати. Хай хвала звучить тобі невпинно, бо тебе я хочу прославляти. За те щастя, рідна моя мамо, за любов, за радість, спілкування. Буду дякувати тобі щоденно, що тебе я в цьому світі маю. Чи в тривозі буду, чи у горі, чи на душу ляже сум колись, мама всі мої залічить болі й тихо скаже: «Не сумуй, молись». І у тиші зазвучить вечірній мамина молитва в небеса, щоб Господь беріг її дитину, щоб завжди вела рука Христа. Все навколо тихо, мамин голос все освітить, темноту проб'є, так радіє серденько моє. Чим віддячу, дорога матусю, за те щастя, за любов, за все. Я на тебе ніжно подивлюся і скажу: пробач за все мене, як бувало часто я смутила, як не слухала, прости, прошу, твою доброту не заслужила, та тебе так щиро я люблю. Рідна мама, це є скарб прекрасний, і його потрібно берегти. Я дарую день весняний ясний мамі своїй рідній ці рядки. Боже, сли свої благословіння, пошли ти мамі щастя й мир, За її любов, її терпіння, щоб не знала вже сумних хвилин, щоб усмішка ясна засяла, щоб мир і радість прийшли в дім. З Днем матері вітаю, мамо, щоб подякувати немає слів. І заграють барви всі веселки, проміння сонечко зілє. Все для тебе, мила моя ненько, як я рада, що ти в мене є.
Хто навчив жити свято? Ну, звичайно, любий тато, скаже кожен, я і ти. Хто мене щодня голубить, зігріває, як вогонь? Ну, звичайно, тато знову, ну не матимеш журби. Хто навчить любити працю, Боже, славити ім'я? Тато, тато, звісно, тато. Чи було б сьогодні свято, якби тата не було?
Сегодня обратиться хочу к детям. Настало время вспомнить об отце, который за семью всегда в ответе. Морщинки видно на его лице. Он трудится, усталости не зная, чтоб семью согреть и накормить. Часто о себе они забывали. Вас он продолжает искренне любить. Отец порою добр, порою строгий, но не спеши его судить. Он самый близкий, он один из многих. За тебя готовый душу положить. Ответственность, возложенная Богом, как сила его двигает вперед. Нелегкая отцовская дорога. Свою семью он Господу ведет. Не будьте безучастны, равнодушны к советам поседевшего отца. Те дети, что родителям послушны, благословенны Богом без конца. Он в детстве тебя гладил, обнимая, с тобой молился, Библию читал и каждый день к Спасителю взывая, тебе благополучие желал. Сыны и дочерья, давайте будем отцов своих любить и почитать, и никогда об этом не забудем, что сеем мы, то будем пожинать.
Завжди на колінах.
Чи згадали ви коли-небудь ніч, яку вони сльозами на очах та молитвою на устах провели над нами?
Чи коли-небудь ти дякував їм за те, що вони привели тебе до Бога?
А скільки раз ти згадав їх у молитві і просто щиро подякував Богу за те, що вони є в тебе, адже багато дітей лишені такого щастя.
Отже, любі діти, не забувайте, що Бог дав нам батьків, аби мали щасливе і безтурботне дитинство, мудру юність та хороше майбутнє. Дякуйте Богові за батьків.
Цінуймо тим, хто любить нас безмірно, хто нас ніколи не залишить у житті, чия любов так ніжно серце гріє у своїй силі, величі, красі. Даруймо їм любові, посмішки привітні, лиш ніжний погляд і приємних кілька слів. Адже хіба їх можна не любити, найкращих, найрідніших нам батьків? Шануймо їх, благословення буде в кожній справі нашій на землі. Цінуймо час, проведений із ними, і щиро так любім своїх батьків, допоки ще живі вони і поруч, біжім до них і обнімаймо, як дітей, бо пізно буде плакать на могилі і падатимуть сльози із очей. Тоді не зможемо нічого вже змінити. Отож любім, допоки ще є час. Не вічно з нами будуть тато й мама, які від Бога подаровані для нас. Амінь.